Франція, Туреччина, якусь одну країну загубила, Італія, здається. Всі ці школи – це не всі школи, які існують взагалі за кордоном. Це 30 шкіл, які взяли на себе зобов'язання готувати дітей до атестації за державними програмами України, тому що ми видаємо атестат про повну загальну середню освіту. Що ці школи взяли на себе певні зобов'язання перед батьками, тому що ці школи всі мають статус для України приватних навчальних закладів. Існують вони за різні кошти. Хто за кошти церкви, хто за спонсорські кошти. Є школа, яка фінансується партією «Свобода» в Чехії, невеличка. Тобто джерела фінансування у них дуже різні, здебільшого це кошти батьків. Серед мережі шкіл виділяються здебільшого це 26 суботніх шкіл, і ми маємо 4 школи п'ятиденки. Одна школа п'ятиденка працює в Чехії, одна школа п'ятиденка – це Міжнародний ліцей імені Тараса Шевченка в Туреччині відкритий під патронатом генерального консула Пузирка Володимира Михайловича. Це школа з українсько-російськими класами в Португалії, перша слов'янська школа, і школа в Греції, яка працює в приміщенні греко-католицької церкви. Ось такі 4 школи п'ятиденки на сьогоднішній день існують за кордоном. Крім того,